Шановні панове, пані та панове, будьте, будь ласка, готові. Зараз слово надається. Будь ласка, зустрічайте Сергій Мовчан. Ваші оплески! Сергій, прошу вас.
<clears throat> Ну що, добрий вечір. Ласкаво прошу всіх до онлайн-івенту РГ проти АІ. Я розумію, що всі, типу, сумують за можливістю прийти в офіс і бахнути текілки by Ярік, але, ну, що робити, треба підлаштовуватися під ту ситуацію, яку ми маємо. Отже, там використовуємо технології і намагаємося щонайбільше від цього отримати задоволення.
Ракун Бар!
Ракун Бар!
Підіймемо келихи за все, що сказано. І полетіли. Отже, зараз ви будете бачити наших колег, але в мультвиконанні. І, будь ласка, насипайте, що в чат, що можна в мікрофон, казати, хто ця людина. Давайте трішки розімнемо наші голови, наші мізки. Давайте подивимося першого нашого співробітника зараз на екрані. Як ви думаєте, хто ця шикарна?
Яся.
Увага, увага, це Яна чи це Яся? Правильна відповідь – це Яся! Ви абсолютно правильно, це був Артем Інжир. Абсолютно правильно, правильно. І перша, до речі, Аліна сказала і написала, і хтось сказав Аліна. І круто, що Аліна написала, що це Аліна, но не я. І таким чином ми зрозуміли логічно, що, значить, ось інша Аліна Мовтіщева. Дякую, продовжуємо. Казати треба нам з вами, що ви всі великі, великі молодці. Да. І зараз ми виходимо обратно в головну кімнату. Зараз я з вами вийду. Ви величезні молодці. Я дуже дякую вам, що ви пройшли, розім'яли трішки мізки на цьому варіантику. Ви просто шикарні. Якщо є можливість, відреагуйте, будь ласочка, вашими оплесками в реакціях. Хай буде так. Ну що ж, і ми зараз майже повністю готові розпочинати. Отже, дякую, дякую, що ви поплескали. Скріншот. Yes! Пані та панове, джентльмени і леді, шановні єнотики і ніяких, вибачте, скажу це, і ніяких тут співробітників. Отже, ви тільки що показали дуже крутий скіл, ви знаєте ваших колег, ви знаєте ваших єнотиків один іншого. І це дуже класно, це дуже приємно розуміти і бачити. Зараз, коли ви розім'ялися вже тепер, це означає, що ви готові до серйозного іспиту. А серйозний іспит Це, я вам скажу, той самий квіз. І квіз, котрий у вас буде, ми будемо ділити вас на команди. Якщо зараз ви були просто відгадували щось прикольне від нашого штучного інтелекту, то квіз буде єнотики проти AI, штучний інтелект. Який має надможливості, вміє літати, має величезну швидкість та силу. ChatGPT вирішив це питання по-своєму. Чи зможете ви зрозуміти його логіку? Отже, що він придумав? Яку назву? Людинозавр, надлюдиноїд, твариномен або звіролюд. Час пішов.
Ну, твариномен, наверное, если людина і тварина.
Ну і літає, а літає же Супермен.
Тварина, людина.
Ну, типа, да. Ну, походу.
А величезна швидкість та сила.
Що це за відомий письменник, котрого Midjourney згенерував в стилі кіберпанк?
Дракула.
Включаємо таймер.
Письменник.
Та ні-ні, это.
А письменник? А письменник?
Да.
Може, Франко?
Та ні, Франко там з вусами був і з шевелюркою. Он не лисий був.
Ну, у этого, видишь, по-моему, хвост какой-то есть.
Так, а тут теж є вуса.
Кто бы с таким, может, этот.
А, Шевченко!
Як його,
Ну, мне кажется,
Да, у
Шевченко, да.
да.
Шевченка ж є.
Мгм.
Так, это у нас персонаж фильма сейчас. А, это Харли Квинн.
Загін самовбивць. Загін самовбивць.
Персонажа фильм.
А, ні.
Персонажа. Персонажа.
О, Харли Квинн, все правильно.
Харли Квинн.
Що це за актор, котрому ми додали волосся? Як на мене, це найскладніше питання цього раунду.
Сережа
Вин Дизель, да, что Вин Дизель.
Я от вангую. А, майже.
Ну,
Пішов.
Брюс Вілліс.
Брюс Уиллис.
Мне очень интересно. А,
Боже, точно. А ему так лучше, слушайте.
Ага.
Давайте так и оставим.
А может, когда-то он таким и был, откуда ты знаешь?
Штучний інтелект вміє діагностувати захворювання COVID-19 на основі аналізу спектру голосу. Правда чи брехня?
Саша, бред какой-то. У нас врачі не вміють його діагностувати по температурі і симптомам. А то ще штучний інтелект
І ковід-тесту, да?
Ага.
Правильно. А вам я хочу сказати, що ви всі великі молодці. Це ми також запам'ятали, просто афірмація. А я особисто повертаюсь в головну кімнату, і також ми вас всіх повертаємо до нас, щоб ми почали вже спілкуватися разом. Ну що ж, тоді я улітаю в Zoom в головну кімнату. До зустрічі там. Дякую. Давайте подивимося, хто по ітогу, так сказати, на якому місці. Отже, ви всі, звичайно, молодці, але ж П'яте місце. Команда Єноти, 32 бали. Будь ласка, пошуміть за них або покажіть реакцію оплесків. Да, це вже буде...
Уху!
Є, yes, єноти, ви хорошо це зробили. 32 бали, ви молодці. Ви просто супер. Продовжимо. Четверте місце. Команда Сирена. Сирена, за сирену, трішки за сирену, ваші емоції, реакції, оплески. У-у-у. Сирена, непогано ви так назвались. <coughs> Так, ну да ладно. А третє місце. Кому ж дістається це саме третє місце, пам'ятаєте, ті наші подарунки і все. Оселедець під шубою! У-у-у, 38 балів. Ну, ви даєте, оселедець під шубою. Браво! Друге місце, інтрига з інтриг дістається. Єнотяча шестерня, 41 бал. Вау! От прям шестерня. Це ви прям чітко.
Віка, я міняюсь.
Чітко зробили. Хорошо у вас вийшло. 41 бал. І нарешті перше місце. Ви їх не знаєте, тому що ви ж не знаєте всі команди. І це єнотові розбишаки. 43 бали. Уху! Браво! Браво! Просто шикарно!
Це тому, що ми назву нагенерували в GPT, тому і <laughs> перемогли.
<laughs> Отже, ваші побажання, Raccoon Gang, будь ласка, зараз заспамте максимально сильно. Залишається 5, 4, 3, 2, 1. І ви подивіться на цю красу. У нас тут F-16, Allianz, Мак Харків, Хай палає Віра і єнот посередині. Я б дякую тим, хто зміг пропіхнути єнота в цю історію. Це було просто бомбезно. Так. Отже, донат аукціон. Є контакти, будь ласка, поплескайте 3, 3, все, продано повністю з головою Глібу Глуговському. Отже, шановне панство, давайте так. Скажу прямо, прапор я не можу оцінювати менше, ніж гільзу. Тут 6 тисяч гривень одразу. І якщо у вас є така готовність, це нормально. Якщо немає, це також нормально. Я вам скажу, як є. Просто давайте так. Зараз я порахую до 5 і... Олексій, come on, о боже мій. Олексій зараз каже 6 тисяч гривень. І це дуже, дуже круто, і це дуже сильно, Олексій. Я дуже вам за це дякую. Отже, шановні, 6 тисяч гривень за цей прапор, символізуючи нашу перемогу, взагалі наше все. Раз. 6 тисяч гривень за цей прапор. Третя ОШБ, котра тисне зараз орків. Олексій Волошин, ви явно волонтер. Це так і є тепер, да. Це так і є. Той, хто донатить, повірте. Це підтримка не, ну, її не можна осягнути. Отже, 6 тисяч гривень 2.
6 тисяч гривень і... А, ні, як ви? Так, я вас почув. І увага, шановне панство, так як у нас тривога, то я трішки прискорюсь. 6 тисяч гривень і 3 продано. Будь ласка, Олексію, поплескайте йому, підтримайте його як слід, бо це людина кремезна. Олексія записую собі, підтримайте його реакціями, шановне панство. Так, 6 тисяч гривень за прапор. Продовжуємо. Зараз Валерія. Шановна пані Валерія, ви з нами? Валерія?
Так, звісно. Дуже дякую, по-перше, вам, як ведучим. Весело, прикольно, креативно. Ми вже не перший раз бачимося. Я сподіваюся, що не останній. <laughs> І дуже дякую за те, що ви залишилися до кінця, за те, що ви доєдналися у четвер, навіть не у вихідні дні, у робочу неділю.
<laughs>
Всім дякую, що прийшли. Ви кльова банда, і я дуже сумую за вами. Когось я навіть не бачила до цієї зустрічі в онлайні, тому було приємно побачити тих, кого не бачила з камерами.
Давайте відреагуємо. Це було дуже прекрасно. Браво! Давайте скажемо тоді дуже вам дякуємо і всім гарного вечора. І до побачення, до побачення. Ви класні.
Дякую вам.
Гарного.
Raccoon Gang.
Пока, спасибо.